2024 рік стає одним із рушійних та змінних у сфері освіти. Оксен Лісовий, міністр освіти та науки в Україні, продовжує адаптовувати навчання у закладах вищої освіти для абітурієнтів, спираючись на умови сьогодення. Зокрема, як повідомлялося раніше, навчання тепер буде доступне за умови отримання гранту або вступу на бюджет. Проте на бюджетну форму матимуть можливість вступити абітурієнти, що зацікавлені в опануванні професій, яких потребує країна на даний час.
Залишається певна кількість для тих, які дуже-дуже класно вчаться, дуже добре здають ЗНО, дуже добре здають НМТ. От вони отримують 100% так званий, ну, 100% держзамовлення, або вони йдуть на спеціальності, які реально потрібні державі. Це мова йде про лікарів, про вчителів, про деяких інженерів, які нам будуть потрібні для відбудови держави. Там. Але якщо ти хочеш йти на журналіста, якщо ти хочеш йти на філолога, якщо ти хочеш йти на айтішника, на так далі, то там працює, включається система грантів. Що означає система грантів? Що на підставі мого НМТ чи ЗНО я отримую певну кількість грошей. Гроші приходять мені реально на телефон.
Навчання за державним замовленням означатиме, що держава повністю сплатить увесь період навчання студента, а також забезпечить його першим робочим місцем. Зокрема, тільки цим студентам надаватимуть стипендію, яка буде вища, ніж у минулих роках. Оксен Лісовий заявляє, якщо ж, провчившись 2-3 роки, студент розуміє, що з якихось причин неправильно обрав професію, він не готовий 3 роки працювати в цій професії в інтересах держави в державній сфері, він може відмовитися від подальшого навчання в державному замовленні і, не повертаючи кошти, перейти на контракт. Якщо не захоче перейти на навчання за власний кошт, його відрахують.
Ти поступаєш на державне замовлення, і ти маєш гарантоване робоче місце. За тою спеціальністю, на яку поступив. За тебе платить держава, і платить вона за підготовку фахівця для галузей, які потрібні державі.
Що стосується вступників, що отримали грант на навчання за іншими спеціальностями, в разі якщо грантові кошти не покриють всієї вартості, студенти матимуть можливість брати кредит на навчання до 15 років за пільговими 3-5% від Державного банку. Обіцяють і скоротити кількість вищих навчальних закладів в Україні зі 140 до 100. Оксен Лісовий офіційно прокоментував нововведення.
Це не значить, що ми знищуємо якийсь галузевий університет. Це значить, що ми інтегровуємо його в інший університет, залишаючи його галузеве ядро, створюючи на його базі як інститут або факультет відповідної галузі. І від кількості студентів залежить обсяг фінансування університету.
Варто зазначити, що Міносвіти планує запровадити в вищих навчальних закладах пілотні військові кафедри. Їх планують зробити обов'язковими в кожному виші. Ці кафедри відповідатимуть за базову військову підготовку всіх хлопців, а також охочих дівчат. Законопроєкти перебувають на стадії обговорення та навесні планують підписати. Марія Плахотна, Кременчуцькі новини.